З нами, з NovuMedical? Ну, спочатку, з перших днів, мабуть.
Да, з перших днів ще в Гло- Глоб,
Ну, десять років точно.
І цукерки міняються.
Глобалі, коли були.
Да.
Да. Глобаль.
Як ви себе почуваєте? Ви так гарно завжди виглядаєте.
Ну, ну,
Мені кажеться, ви приходите, ви все молодше і молодше кожен раз.
бо нормально, нормально почув.
Слушайте. Да. Яке у вас обладнання вдома?
Нормально.
Що ви більше всього користуєтесь?
Ну, Body Health використовую, Моксі, НовуХіт використовую, да.
Body Health, НовуХіт коврик.
І по, по приватку.
До речі, знаєте, що хочу сказати? Ось уже майже десять років коврику у Івана Прокоповича, він приніс нам його вчора на сервісне обслуговування, на С Т О. І ми відправили, і коврик, хоч він там такий вже подуставший, але його взяли, прийняли, все зробили. Ну, тобто це дуже важливо, знаєте, що ще є, е, що є сопровождення технічне. Для, ну, це теж дуже важливо. Так, і які у вас питання були, коли ви... Ви сьогодні прийшли, що, чого ви сьогодні прийшли?
Ну, це за біологічно активними добавками я прийшов.
Ви прийшли БАДи забрати, детокси, мультивітамін. В вересні у вас щось не вийшло підійти, але ви говорили, відложіть мені, я там підійду. З Денисом ви хотіли на діагностику і вже прийняти е, детокси, мультивітамін.
Да.
Да, ми зараз вам видаємо. І що ви всім порадите? А можна спитати вам, я навіть не знаю, чесно скажу. Пан Прокопич, а скільки вам років?
Ну, я з тридцять восьмого.
З тридцять восьмого року. Хто є старший в залі? А хто плюс-мінус? Ну, не навіть і міні-міні-мін, мінуса такого нема. Тут, мабуть, ну, п'ятдесятий рік хіба що, так? Десь тут плюс-мінус.
Ну, он Ядвіга Броніславна сорок першого.
Ага, все, то есть почти подружка нашлась, але теж майже десять років там чи скільки.
Можна я щось скажу? Е, Іван Прокопович, ви сьогодні казали на капіляроскопії, ми згадували, пам'ятаєте, вас на грижу по- е, операції хотіли е, ну, постав... е, відправити на пахову, на хірургію.
А, все, я згадала. А пом...
Пам'ятаєте це?
я помню, а ви потім, але вам відмінили цю операцію по причині того, що у вас, дивіться, людині мало прооперувати, я згадала, а відмінили, тому що аритмія.
Аритмія.
Ви...
Якби і тут хочеш живи, хочеш, вибачте, вмирай, да, судини.
І ви так мучились цією грижею.
А потім ви прийшли до нас якраз в цей час в NovuMedical.
Я прийшов, прийшов до вас, зразу, зразу же прийшов до вас. Альона мені дала рекомендації по Моксі. І через півроку мені зробили операцію.
А які рекомендації? Чим ви допомогли собі з судинами? Аритмія, серце, судин, що навіть на операцію анестезіолог сказав, анестезіолог каже, ви працювали з Моксі і спали на НовуХіт.
Мокс, Мокс, Мокс. Так, так.
Все, оце золотий дует для судин, так він і є. Уявляєте, як класно, що є система п'ять дев'яносто п'ять. От реально, а що б ти робив? Да? Ну, куди б ти біг? Ми дуже щасливі люди, що ми маємо сьогодні Е, обладнання, а ви молодці, що ви вчасно збираєте обладнання і користуєтесь. І рекомендації всім, всій молодіжі порекомендуєте
Ну, м- мати обладнання, по- повний комплект і користуватися, так.
користуватися. Да, щойно просто говорила Марія Миколаївна, якби, ну, ділилася своїми результатами. Вона говорить, а я на, ну, а я на профілактику. А Іван Прокопович взяв, коли вже був такий непоганий букет, там і сустави, і те, і те, і аритмія. А сьогодні ви так, ну, класно виглядаєте і дуже активні. Дякуємо вам.
Дякую вам.
І системі п'ять дев'яносто п'ять класно.